Чи можете ви, спираючись на свої джерела, які ви маєте, на свою інформацію, канали зв'язки, підтвердити, що Росія справді може здійснити повторний наступ на Україну у лютому-березні?
Ну, вона не припиняла наступ, починаючи з 24 березня. От, просто зараз вони готуються до максимальної активізації з урахуванням того, що це ж люди з радянського совку, і вони вважають, що якщо є якась річниця, вони до цієї річниці мають мати якісь досягнення. Тут немає ніякої таємниці, що вони до 24 лютого готуються до нової хвилі, як вони самі кажуть, є розуміння, на яких ділянках вони хочуть щось зробити, і це не є ніякою новиною.
Ви сказали, є розуміння, на яких ділянках вони хочуть це зробити. Ви можете деталізувати, на яких ділянках і що вони хочуть зробити?
Перш за все, у них є завдання, те, що стосується Донецької, Луганської області, для того, щоб вони повністю вийшли на кордони. Вони зараз вже тиждень мають спроби розуміти, що відбувається на Запорізькому напрямку у нас з точки зору оборони. От, там пробують займатися тими питаннями, які вони в військовій справі займаються, починаючи з 24 лютого. І зараз є певне накопичення військ. От, нам це відомо, ми розуміємо, що відбувається в Російській Федерації з цього приводу. От, ще раз наголошую, для нас новини ніякої немає.
Скажіть, будь ласка, от це не лише я вас хотіла запитати, а й також я бачу наживо глядачі, які нас дивляться, ставлять ці питання. А чи можливо повторення 24 лютого минулого року, коли російські танки проривають українські кордони, висадка десанту і російські війська швидко займають населені пункти?
Я хочу сказати, що наша країна лютого 22 року і лютого 23 року – це трошечки вже інша ситуація. Більш того, ми не розуміємо, в який спосіб зараз це може відбутися, тому що на сьогоднішній день пильність на кордонах і пильність наших Збройних сил, вона знаходиться в зовсім іншому стані. На превеликий жаль, на 24 лютого 2022 року, коли ми благали, просили, починаючи з листопада 2021 року, щоб нам наші партнери надавали допомогу, такої допомоги в тих обсягах, які ми потребували, не було. Ви пам'ятаєте, на лютий 2022 року ми мали тільки 4 чарівні слова: NLAW, Javelin, Stinger і Байрактар. Сьогодні зовсім інше лінгвістичне словосполучення ми використовуємо в наших Збройних силах, тому це зовсім буде інша вже спроба, і мають росіяни розуміння, що так, як було в лютому 22-го році, у них точно не вийде. Але це не привід нам почувати на лаврах, розуміти, що все закінчено. Навпаки, ми маємо максимально готуватися, ми маємо бути максимально згуртовані і готові до цих викликів, тому що це війна, от, ворог підступний, в нього ще є певна кількість заліза, в нього є ще певна кількість тих людей, які вони на сьогоднішній день мобілізували. Маємо розуміння, що у нас має бути максимальна концентрація і готовність до всіх тих дій, які вони на сьогоднішній день мають велике бажання зробити на нашій території.
Видання Bloomberg, яке я вже сьогодні цитувала, також констатує, що є побоювання, що Київ не встигне отримати західні танки до того, як Росія почне цей наступ. Чи розділяєте ви ці побоювання?
Справа тут не в побоюваннях, справа в тому, що ми прорвали той дипломатичний фронт, який тримався доволі довго. Ви пам'ятаєте, певна кількість країн взагалі не мали бажання нам допомагати. Дехто казав, що 5 тисяч касок це було достатньо, а зараз вже абсолютно інша позиція, інша зміна на сьогоднішній день позиції керівництва всіх країн. Вони вже приймають рішення надавати нам танки, надавати нам інше важке озброєння. Питання в тому, що от в будь-якому випадку перемога обов'язково буде за нами, тому що ми розуміємо, що відбувається на Росії. Єдине питання часу і, на превеликий жаль, той дорогої ціни, яку ми сплачуємо кожного дня, от, з урахуванням того, що кожного дня гинуть наші захисники, захисниці на фронті. Це, звичайно, для нас величезна втрата, тому що для нас життя кожної людини – це є абсолютна цінність, на відміну від азіатської Росії.
Ви сказали щойно, ми розуміємо, що перемога буде обов'язково за нами, це питання часу. У вас є уявлення, питання якого це часу?
На жаль, сьогодні сказати точну дату, що це буде завтра або післязавтра, я не можу. От попереду ще складна, важка, тяжка робота на фронті, на великій відстані фронт, на сьогоднішній день відстань фронту більше, ніж 2000 кілометрів. От, маємо розуміння, що ми маємо почистити повністю всю нашу державу, включно з Кримом, від тої мерзоти, яка на нас сюди приперлася. Це важка, складна робота, я ще раз наголошую, якщо хтось каже, що це можна зробити там за тиждень, за два, я не є таким занадто оптимістичним. Я розумію, що в цьому році нас чекає дуже багато роботи.
Ну добре, тепер винищувачі. Ви сьогодні опублікували відео в соцмережах, де розповідалося про технічні характеристики винищувачів F-16. Це якийсь був натяк? Натяк на те, що вони можуть скоро з'явитися в Україні?
Знаєте, коли ми починали цю війну, от, ще раз наголошую, що, на превеликий жаль, на той час в нас не вірили партнери, в нас не вірили багато країн світу, вважали, що ми дуже швидко здамося Російській Федерації і надавали нам відповідну допомогу. І кожен вид озброєння, він давався з боєм, з дипломатичним збоєм, який кожного дня веде наш президент Володимир Олександрович, маючи 2, 3, 4 спілкування, зустрічі зі своїми колегами, з прем'єр-міністрами країн, з президентами країн, з людьми, які вирішують питання. От, я можу сказати, що це обов'язково буде, питання тільки часу.
Це ваші сподівання і надії, чи ведуться вже конкретні домовленості?
Знаєте, от, я можу сказати, коли я в березні місяці робив заяву, що Кримський міст обов'язково буде йти туди, куди йому треба було піти, було дуже багато скептиків. От. Повірте, це буде. Треба набратися трошки терпіння, от, і все буде у нас гаразд. Повірте, на сьогоднішній день те, що відбувається на Росії, ми розуміємо. Я можу сказати, що 23 числа цього місяця там відбулися певні збори певних людей, які вже визнають, що вони стратегічно програли цю війну, але ще лишається такий, знаєте, от період, який нам треба обов'язково витримати. Ще раз наголошую, нам ніякому разі не можна розслаблятися, але ті люди, які мають розум і мають розуміння на Росії, вони вже розуміють, що шансів виграти у них війну проти нашої країни, проти наших партнерів дорівнюється нулю.